Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам, як приготувати ніжні сирники з брусничним соусом. Це не просто сирники, а справжні ласощі, які перетворять ваш сніданок на щось особливе. Це рецепт з декількома хитрощами, які роблять його ще смачнішим та ніжнішим. Тож давайте розпочнемо. Для початку нам потрібно підготувати всі інгредієнти. Для наших сирників на дві порції вам знадобиться 130 грамів 9% та 130 грамів 18% творогу. Чому два види? Бо змішання творогу різної жирності надає сирникам збалансованого смаку. А якщо хочете спробувати щось зовсім ніжне, можете замінити жирний творог на рикотту. Тепер до творогу додаємо 2 жовтки та 1 столову ложку з гіркою муки. Основний секрет у тому, що треба ретельно змішати всі інгредієнти. Далі беремо 5 штук кураги, нарізаємо її та додаємо разом із однією столовою ложкою ізюму у нашу творожну суміш. Після цього додаємо сіль та цукор за смаком. Половинку стручка ванілі розрізаємо пополам вздовж і ножем вичищаємо крупинки, додаємо їх до нашої суміші. Тепер займемося формуванням сирників. Сформовані сирники трохи обвалуємо в муці. Нагріваємо сковороду та додаємо трохи олії. Обсмажуємо сирники приблизно по одній хвилині з кожної сторони. Залишаємо їх на сковороді не довше, ніж до утворення легкої скоринки, адже найбільший секрет – запікання. Перекладаємо сирники у розігріту до 160 градусів духовку на 4 хвилини. У цей час готуємо соус. Для соусу нам потрібні 5 столових ложок свіжої або мороженої брусники, 1 чайна ложка цукру та 1 гілочка розмарину. Кладемо ягоди у сотейник, додаємо 50 грамів води, цукор та розмарин. Доводимо до кипіння та знімаємо з вогню. Дістаємо розмарин, більше він нам не знадобиться. Потім подрібнюємо ягоди блендером та протираємо через сито, щоб соус вийшов ніжним та однорідним. Готові сирники викладаємо на тарілку та подаємо з ароматним брусничним соусом. І ось ваші ніжні сирники з брусничним соусом готові. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар. До зустрічі у наступних відео.